Легітимний або законний. Інфантильний. Недорозвинений. Преамбула. Вступна частина. Паритетний. Рівноправний. Перманентний. Постійний, неперервний. Імпозантний. Поважний, статечний. Індиферентний. Байдужий. Ідентичний. Однаковий, тотожний. Патетичний. Піднесений, схвильований. Вербальний. Словесний, усний. Одіозний. Неприємний, небажаний. Фамільярний. Безцеремонний, панібратський. Мажоритарний. Той, що належить до більшості. Вердикт. Ухвала, вирок. Факультативний. Необов'язковий. Дилетант. Особа, яка має поверхові знання. Фігуральний. Образний, алегоричний. Автентичний. Справжній. Прерогатива. Перевага. Епатаж. Скандальна витівка. Директива. Керівна настанова. Тривіальний. Звичайний, буденний. Ефемерний. Короткочасний, нетривалий, уявний, нереальний. Візаві. Той, хто перебуває навпроти.